Важливим дочекатись до кінця, тих обітниць, що дав Господь із неба, щоб з рук Христа отримати вінця, теж до кінця лишитись вірним треба. Початок шляху легким завжди є, та Бог випробування посилає, щоб перевірити тебе, діство твоє, чи вірним бути до кінця бажаєш. Бог так колись Саулові сказав сім днів чекати приходу пророка. І він покірно всі ці дні чекав, а навкруги зростала вся тривога, бо Фелестимське військо вже йде, Євреїв страху стало розбігатись. Де ж за моїх, уже ж у сьомий день, і страшний вирок, ви не дочекались. Хотів зробити Бог царемників, благословенням утвердити царство, та стала вирішальною лиш яка зробила вироком прокляття. Важливим дочекатись до кінця, бо, як Господь сказав, то так і буде. І щоб не втратити свого вінця, то і в малому вірним треба бути, і повеління всі Його святі виконувати до кінця сумліно, а Бог усі обітниці свої сповняє тим, хто залишився вірним. І навіть як стане сьомий день. І мить остання, вже й надія гасне, ти дочекайся, Бог таки прийде, бо він завжди, завжди приходить вчасно. Амінь.